Вітаю, друзі! Нарешті отримав ось цей павербанк бренду Essager. Він у нас під MagSafe, тобто може і по Type-C заряджати, і по бездротовій зарядці. Є тут відповідні магніти, щоб кріпитись до телефону. Ось так це виглядає. І бачимо, пішов заряд. І можна все це діло покласти собі в кишеньку, воно нікуди не відпадає. Заявлено, що у нас потужність 20 Вт. Я думаю, тривало це буде 15 Вт. Бездротова зарядка у нас якраз, здається, максимум 15 Вт. Ємність 5000 мАч, і це дійсно так. Повністю розряджений павербанк я заряджав через тестер FNB58. Більше того, той тестер може враховувати коефіцієнт корисної дії, який ми йому вкажемо. В мене вказано 90, тобто це означає, що на шляху від зарядного пристрою до павербанку 10% енергії десь загубилися. З урахуванням цих загублених 10% ємність була все одно більше 5000 мАч. Павербанк мені сподобався, можу вам радити, користуюсь ним вже кілька днів. Накинув на свій старенький iPhone, і можна його навіть в джинси в кишеню запхати або там кудись собі в сумку і їхати по справах. А телефончик заряджається, ну і будете якби постійно на зв'язку. Зручно його тримати, взагалі не заважає, тому ще раз кажу, якщо комусь він сподобався, то я точно можу його радити, а посилання ви можете знайти у мене в телеграм-каналі.